У нас сьогодні ми в Седоні. І ми сьогодні хайкаємо серед таких гір. Дуже дивних, дуже красивих. З дуже дивними поєднаннями зеленого кольору і червоних каміння. Ого. So nice. Ця тропа нас має привести до Devil's Bridge, до мосту диявола. Ми знову таки від'їхали ще годину, попали в зовсім іншу погоду. Тут спекотно. Сонце таке, що ж ми дуже стривожені, щоб не обгоріти. Ще вчора мерзли, вночі було знову плюс 2. А тепер жарко. Від'їхали годину. Такі формації тут в цій Седоні. Nice. Дивні дерева тут ростуть. Палка з маленькими-маленькими листями. І все. То і таких дерев більше, ніж одне. Ось ще палка. Ого. Ого. Хтось хайкає, хтось робить це на байках. Тут спеціальні велосипеди, щоб тут приїжджати, тут він приїхав якось.
Morning. Прямо зуби якісь. Тут тобі і все. І ромашки, і кактуси, і юки, і якісь ялинки, туї. Більше за все вразили ці палки з маленькими листиками і великими гілка колючками. Ух. It's nice. Bikes. Качимося.
Аккуратно, кактусы под ноги смотри.
Thank you, guys. We have six altogether.
Окей. Hey.
Thank you.
You're welcome. І понеслись.
Working for a trail run.
Це, мабуть, той run, який я тебе казав, що може мені приймати участь, я би тут ніколи не прийняв участь. Тут буде народ бігати. Пам'ятаєш, Оль? То мужчинка їздить, помічає флажочками, куди бігти тут. Як тут бігти? І це теж дорога для біга завтрашнього. Trail. Підписано, що це тропа. І так от ти біжиш.
Тут велосипедисти заїжджали. Окей. To Devil's Bridge наліво, то нам туди. Да. Ми заходимо прямо проміж цих двох гір. Один джип. І тут і всі такі, як окрім цієї чудернацької машинки, як ми мали їхати. Але всі з таким з твердим дахом. Наш був з тряпочним дахом, і добре, що ми його не взяли. Тому що стільки шуму, скільки вони роблять своїми колесами на дорогах, на такій відстані ми б просто не витримали. Ведмедів не кормить. З собою також. Окей. А тут такий hike.
Mices. Yeah, mice too. Look at the mice.
Хтось провів багато часу тут. Дасен?
Yeah. Такое вообще нельзя делать. И обычно, когда ты видишь такое, тебе надо ехать down.
Ти впевнений? А чому не можна робити таке?
Pretty sure because like оно не натурально и, типа, если кто-то какая-то
О! А ось і він. Devil's Bridge.
Йшли 3 мілі і 1,5 години, але ми ще не дійшли. Devil's Bridge. І ми маємо туди залізти.
Say low.
Тут же люди повертаються, вже тримають каміння на собі.
Cambio. Cambio.
Ей.
Guapo, carismático y humilde.
Опа. Воно там обсипалось. І вийшов на природній мост, по якому ми зараз будемо ходити.
Would you mind taking a photo for us?
Я ще. Трохи. І ми будемо на місці.
I literally bought the postcard and then I just took a stand.
Оу. О-оу. І що, по одному туди заходиш? А і звідки фото робить? О-оу.
Are you in the line?
No. We're just gonna try to get a selfie right there.
Oh.
But somehow my phone did that.
Oh, wow.
And it's trying to upload that.
Weird.
Uh-oh.
Oh, you scared me. I totally got the heebie-jeebies. I was like, ah.
I can't imagine how it feels there.
Narrow as it seems.
It's not so narrow.
No, not as narrow as you think.
Just
I don't know why that just like.
Окей.
Well, think of it. That big crack right there in the middle. One of these days, that thing's gonna give way with somebody out there. Like if they get too many.
У кожної людини свої якісь limits, куди можна дійти по цьому мосту. Ця пара вирішила зупинитися на початку. Я, мабуть, теж там зупинюсь. До цього дівчатки були, вони дійшли до цього камня і всілися на край і ножки звісили. Було за них страшно. Тут навіть і не зрозуміло, це ж. Uh-oh. Скоро зараз ми цю чергу дочекаємось і будемо фотографуватися теж. Всі бачать оцей crack, оцю тріщину. Тріщинку. І всі розуміють, що воно тримається, не зрозуміло як. Тільки завдяки тому, що воно одне випирається в інше, воно ще якось тримається. Але воно. Too many people there. Їх там забагато. Їх забагато. Ну, зараз перевірка вагою проходить. Зараз. Ой, міст проходить перевірку вагою. Кажуть, що він там широкий. Черга боліє, вболіває за тих, хто там. А це коли собака бігає, всі, половина відвернулася, щоб не бачить, половина. Мать моя Боже! Ой, святі угодники, що ж це робиться? Ой-ой-ой-ой-ой. А-а-а. Ну, ми майже вже дочекалися. Та-дам! Майже, майже. Майже.
Short
Ну, ми це зробили. Фух. Там не так уж страшно, як здається. Але <laughs> Побігти звідти хочеться отак от. Так. Anyway. Так. Залишилось дійти обратно до машини. Остання секція. Аж туди.
You should try. It's a nice picture.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. А хто то там з того боку моста?
It's okay. Дивлюсь.
Не всі. О, рейнджер. Окей. Не всі люди талановиті фотографи. Я, наприклад, один з таких людей. Нам прийшлось, після того, як ми переглянули фотографії, які нам зробив перший чоловік чи мужчинка, якому просили допомогти, нам прийшлося знову стати в чергу, переробити. І тепер ми вже повертаємось назад по-справжньому. <laughs> Пройшов рейнджер, поламав пірамідки.
This place was covered with this pyramid. And this ranger, he went there, he broke down all the pyramids.
Oh, not cool.
That's so mean.
People suck.
Рейнджер?
Я их сломаю, пирамиду.
Мабуть.
Сейчас я ее сломаю.
Давай, сина. Ти становишся молодшим помічником рейнджера. Вперед.
Yeah, they call them Young Ranger.
Я далі попросимо тобі видати нашивку.
Great.
У нього вже є печать з Гранд Каньйона, юний рейнджер.
Сина, ну він її так не розбирав. Рейнджер її, мабуть, пинав її якось ногами. Все.
What?
Рейнджер, ну рейнджер, якби він так по камішку, йому б дуже багато часу на це йшло. Мабуть, він ногами так. Джж, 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 джж.
Ну, когда она
А його ніхто не контролює, він може цілий день тут пірамідки розбирати, а час іде.
А народ потім збирати і так.
Интересно, рейнджерам платят или нет?
Звичайно.
А то і робота.
То його робота по тропі ходити і дивитися, щоб все було тут у порядку. Ніяких пірамідок ніде не стояло.
Він, мабуть, навіть має якусь освіту. Як ота машина тут проїхала?
Я не знаю. Ми обговорюємо тільки, що тут Kia Sportage по цих каміннях. Так далі ще ступеньки, ступеньки. Another one. Hey. От такі розваги locals.